Добрий день! Покажу вам цвітіння сорту РМ-Солнышко Июля. Це сорт 2019 року, один із нових. Відноситься цей сорт до жовтоквіткових. От, дивіться, квіточка йде напівмахрова, з рюшистим рожевим краєм, і основа від центру йде біло-лимонна, така виражений ось такий лимонний колір всередині йде. Ось така. От, рюшик іде ніжненького салатового кольору. Сама квітка, як ви бачите, вона йде не досить крупна. Це не крупноквітковий сорт. От, але теж і не мілка, такого середнього розміру квіточки. Квітконоси, бачите, дещо лежачі йдуть. От, але якщо багато квітів буде, то це не є таким великим нюансом, тому що саме квіточки гарні. Ну і квітконоси не сильно видовжені. Такі непогані, ніби гронове цвітіння йде, гронами. Сама розеточка світло-салатова. От, компактна, гарно формується, тут проблем немає ніяких. От. Ось такі ніжненькі квіточки із жовтою пропиткою всередині. От, і красивий ніжний рюшик. Солнышко Июля.